Вас вітає канал Океан Трейд. Сьогодні ми хочемо глянути торцевий канавковий різець від всесвітньо відомого бренду Смокс. Використовується канавкові резці на відповідному токарному обладнанні як на універсальних верстатах, так і високопродуктивних зачіпил. Канавкові резці застосовуються для нарізання канавок в торці деталі. Завдяки своїй конструкції, у вігнутій ріжучій частині дозволяє повторити контур циліндричної форми канавки. Механічне кріплення пластини дозволяє підібрати потрібну ширину та глибину канавки. Також оптимальний сплав для досягнення максимально ефективного оброблення сталі. Нержувіючі сталі кольорових металів, чи вони уже розтіки та загартованих сталей. Завдяки швидкій зміні ріжучої частини такі різці відмінно замінили застарілі канавкові різті гост із напайними пластинами. Даний різець торцевої канавковий К5 це лівого виконання з претенду державки 25 на 25 мм зі зміною пластиною МГМ, призначеною для торцевої обробки канавок. Встановлення та заміна канавкових пластин здійснюється за допомогою ключа, який йде разом з державкою в комплекті. Ширина нарізаної канавки складатиме 5 мм, тож пластину потрібно підібрати відповідного розміру. Цей різець здат. Не проріз та канавки на глибину до 25 мм. мінімальний діаметр канавки 200 мм. максимальний діаметр канавки 350 мм. довжина державки 150 мм. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України з нами швидко надійно та якісна.